Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. За ваші лайки, за ваші теплі коментарі і дописи, за ваші підписки, за ваші фінансові підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашому увазі таро розклад на тему «Різкі зміни на порозі». Розслабтеся, загадайте себе. Ми подивимося, що карти розкажуть нам, про які різкі зміни у вас на порозі. Так, у вас на порозі прорив, зміни, гармонія. Які різкі зміни у вас на порозі. А всі обмеження, розруха, невезіння, неудачі вас все залише. Ви випадаєте королевою пентаклів. У вас будуть різкі зміни, просування по кар'єрі, збільшення фінансів, отримаєте якийсь фінансовий доход, що ви навіть і не чекали. Так, будуть гроші. І вся невизначеність і весь негатив з вашого життя буде виходити. І вас чекає різкі зміни у вас на порозі, що ви навіть не чекаєте. Буде радість, гармонія, благополуччя у житті. У ваших нових починаннях буде життя з нового листа. А всі труднощі, бідність, переживання за фінанси, проблеми з фінансами, хвороби будуть відходити від вас. Які зміни ще у вас на порозі різкі?
Ви будете отримувати допомогу. У вас випадає перспективи в житті, нові плани. І ви станете на вищий рівень свого розвитку духовного, фінансового, досягнете навіть признання в вашій роботі, зміна статусу падає навіть комусь. Ви будете щасливі, самодостатні, і все вас буде радувати, і навколо вас буде гармонія, а всі печалі, труднощі, перешкоди в вашому житті <clears throat> будуть вас минати. Це по судьбі. Нехай буде так. У коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей!